Фацелію альбіноса хтось бачив? Гляньте яка. Я ніколи не бачив її, бо отаке постійно бачив, отаке не постійно. Продаємо насіння альбіносів. <laughs> Гляньте, яка краса. Просто капець. Ну, що ми, ну таке красиве, просто капець. Гляньте, яка краса. Кому потрібна фацелія, колеги, будь ласка, як кажуть, і фон зробити, і добро зробити для бджілок, і для ґрунту зробити користь. Ну, ви розумієте, що вона робить з ґрунтом. Це просто вона що робить. І бур'яни подавляє, і хвороби подавляє. Не всі, звісно, бур'яни, це ж не гербіцид, але повірте, якщо ви його задискуєте, це зовсім інша врожайність буде на вашому городі. Якщо ви зробите це в сумішках, як ми пропонуємо, то взагалі буде краса. Гляньте, яка, а? Глянь, яка, а? Ну просто, просто прекрасно. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин intergrolab.info. Успіхів вам!